На каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Липовий, гречаний, рапсовий, акацієвий, кленовий, мелісовий, навіть з верблюжої колючки. Серед усього різнобарв'я меду, який обрати? Як не помилитися і купити якісний продукт? Саме для цього ми запросили в гості людину, яка знає про мед усе, яка своєю справою займається більше 40 років, професійний бджоляр, пасічник Віктор Яценко. Пане Вікторе, доброго ранку.
Доброго.
Добрий ранок.
Я звичайна людина, як будь-хто. От як мені, як звичайній людині, обрати правильний мед?
Ну, в першу чергу, людина, коли приходить купувати мед, вона завжди органолептично хоче пересвідчити, що це якісний, хороший мед. Ну, на запах, безумовно, треба розумітися, що кожна група медів має свій запах, має свій колір, має свої властивості цілющі.
Угу. А який ще спосіб існує? Ну, от, наприклад, ложечка є, можна якось?
Да, от якщо ми візьмемо мед, то, безумовно, натягучість меду. Це говорить про те, що мед зрілий.
Ну, візьмі. Так.
Він повинен, по-перше, от бачите, лягати, він лягає пошарово, так, наче це говорить, що зрілість меду хороша, густина меду хороша. І в кінці, коли стікає повністю, капля повинна підтягувати себе до ложечки і таким чином говорить про те, що мед хороший, зрілий.
От Руслан перелічив дуже багато видів меду. Наскільки я знаю, їх взагалі більше 30. Як вони відрізняються один від одного і як кожен з них впливає на організм людини?
Так. Давайте почнемо із гречаного меду, тому що саме українці полюбляють цей мед, він саме є.
Гречаний.
Він яскравий за смаком.
Да, от цей мед, що хочу наголосити, що саме ті люди, які хворіють на серцево-судинне захворювання, на поганий стан крові, цей мед є, ну, неперевершений в цьому плані. Чому? Тому що вітаміна В12 саме в гречаному меду саме більше.
Зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Пане Вікторе, рік тому взяв рідкий собі мед. Сказали, справжній, справжнісінький, Людо. Що ти думаєш, через рік я от дивлюся, а там такий невеличкий осад, тобто цукру. Це погано чи ні? В народі різні думки з цього приводу є. А ваша?
Ну, я не хочу, так сказати, щось кинути камінець в город до пасічника, да, але хочу наголосити,
Кидайте, кидайте. Нам треба правда.
на те. Часто пасічники качають незрілі меди.
Угу.
Незрілий мед, і тому в цьому меду велика кількість, це нектар. Нектар, в якому велика кількість води. Бджола ще не спіла його Довести до зрілого стану, і пасічники часто качають.
Угу.
Тому це пасічникам треба звернути на це увагу і качати тільки зрілі меди тоді, коли вони повністю запечатані.
А ще такий цікавий факт: от корисний продукт мед може бути ще й небезпечним. От я, наприклад, дуже довгий час вживала мед з гарячим молоком, з гарячим чаєм. Я так і лікувалася. А потім я лише прочитала, що виявляється.
Це небезпечно. Більше того, я скажу, що мені сказали, що гарячий мед в будь-якому разі не треба вживати. Це небезпечно для організму, тому що там в такому разі відбувається хімічний процес, виділяються канцерогени. Це правда чи ні?
При нагріві саме, якщо мед уже довго зберігався, підвищується діюча речовина метилфурфурол. Це канцероген, який дійсно впливає на організм негативно, і тому на це треба звернути увагу.
Ну а від нашого гостя, справжнього бджоляра, буде баночка справжнього і дуже смачного меду. Ми її розіграємо серед глядачів «Сніданку з 1+1». А стежте за нашою сторінкою мережа Facebook «Сніданок з 1+1». Сподіваюсь, комусь пощастить. Ну що ж.